ДВАРІМ, глава 3. Ми повернули і пішли дорогою, що веде в Башан. Ог, цар Башану, вийшов проти нас разом з усім своїм військом і вступив із нами в бій біля Едреї. Не бійся його, сказав мені Гавая, адже я віддав у твої руки і його самого, і все його військо, і його країну. Ти вчиниш із ним так само, як вчинив із Сіхоном, царем Еморім, який правив у Хешбоні. І передав Гавая, наш Бог, у наші руки Ога, царя Башану, разом з усім його військом. Ми перебили їх усіх, нікого не залишивши в живих. У той час ми захопили всі його міста, не було міста, яке ми не відняли б у них. Це 60 міст, уся область Аргов, царство Ога в Башані. Усі ці міста були укріпленими з високими стінами і воротами на засувах. Крім того, там було безліч необгороджених селищ. Ми винищили їх, вчинивши з ними так само, як і з Сіхоном, царем Хешбона. Стерли з лиця землі всяке селище, знищуючи чоловіків, жінок і дітей. А всю худобу і здобич із тих міст ми залишили собі. У той час ми захопили землю двох царів Еморім за Йорданом, від ущелини Арнон до гори Хермон. Жителі Сідона називають Хермон Сіріоном, а Еморім називають його Сенніром. Усі міста рівнини, увесь Гіляд, увесь Башан аж до Сальхі та Едреї, міст царства Ога в Башані.
Адже тільки Ог, цар Башана, уцілів з усіх Рефаїм, його ліжко було із заліза, це ліжко стоїть у Рабат Бней Амоні, його довжина 9 ліктів, а ширина 4 лікті, в ліктях людських. Землю, яку ми опанували в той час, від Ароера, що над ущелиною Арнон, включно з половиною нагір'я Гіляда з його містами, я віддав колінам Реувена і Гада. Іншу частину Гілеада і весь Башан, царство Ога, я віддав половині коліна Менаше. Усю область Аргов, весь Башан називали країною Рефаїм. Згодом Яїр, син Менаше, захопив усю область Аргов до кордону з Гешурі і Маахаті і назвав селища Башана на свою честь Хавот Яїр. Так вони називаються і донині. Махіру я віддав Гільад, а племенам Реувена і Гада я віддав землю від Гіляда до ущелини Арнон. Цією ущелиною проходить кордон, і до ущелини Ябок, кордону синів Аммона, а також Араву з кордоном по Ярдену від Кіннерета до моря Арави, Мертвого моря, і до схилів Пізгі на сході. У той час я повелів вам, племенам Гада, Реувена і половині коліна Менаше: Гавая, ваш Бог, віддав вам цю землю у володіння, але всі ваші воїни нехай йдуть попереду ваших братів, синів Ісраеля. Тільки ваші дружини, діти і худоба, мені відомо, що худоби у вас багато, нехай залишаться в селищах, які я віддав вам.
Так буде доти, доки Гавая не пошле мир вашим братам, як і вам, поки не оволодіють вони країною по той бік Ярдена, яку Гавая, ваш Бог, віддає їм. Лише тоді всі ви повернетеся у свої володіння, які я дав вам. У той час я дав Єгошуа таке повеління. Ти на власні очі бачив усе, що зробив Гавая, ваш Бог, з двома цими царями. Точно так само вчинить Гавая з усіма царствами, через які ти пройдеш. Не бійтеся їх, тому що Гавая, ваш Бог, сам бореться за вас.